Володимир Зеленський відреагував на заяву Папи Римського про білий прапор. За словами президента, усі українці, незважаючи на віру, стали на захист своєї держави. Папа Римський Франциск в одному з інтерв'ю закликав Україну до переговорів, а також заявив про необхідність мати мужність підняти білий прапор.
Ti vergogna, ma che sono contento che qualche quanti morti e poi è finita peggio ancora.
Згодом керівник прес-служби Ватикану спробував пояснити слова Франциска.
Negoziare intende cercare qualche paese che faccia da mediatore.
Мовляв, понтифік хотів закликати до припинення вогню, а не до капітуляції. Втім, заява викликала хвилю обурення.
Oggi per esempio in Ucraina sono tanti che vogliono fare.
Коли російське зло 24 лютого розпочало цю війну, усі українці стали на захист. Всі – християни, мусульмани, іудеї, всі. Я дякую кожному українському капелану, які з армією, в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Ось що таке церква з людьми. А не за 2,5 тисячі кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити.